Австралійські вчені стверджують, що п'ятнадцять відсотків населення землі страждають від проблем зі сном. Я б хотіла у Толіча запитати, які в нього проблеми зі сном.
Е, ну, як тобі сказати, сплю, знаєш, сплю міцно, але дуже мало.
Чи ти належиш до тих п'ятнадцяти?
Іноді буває, знаєш, коли дуже втомлююся, навіть заснути важко. Нібито хочеться спати, а заснути не можеш.
Давайте дізнаємося, який він здоровий сон і як боротися з цією проблемою. Дивимося.
Буває таке.
Що таке здоровий сон, двадцятисемирічна киянка Олександра не знає.
Я работала когда-то в рекламном агентстве. Uh-huh. Я очень-очень любила эту работу, и поэтому она занимала очень-очень много времени. У меня оставалось там по четыре, по пять часов в сутки.
Такий графік призвів до серйозних порушень сну дівчини.
Не могла уснуть, могла часами вертеться на кровати,
Щоб все-таки заснути, Олександра вдавалась до різних хитрощів.
поскольку сон напрямую связан с кроватью, вот, наверное, с кровати и начинала. Да, меняла я все. От постели, подушки, э, подушки мягкие, жесткие, матрасы, э, какие-нибудь маски на лицо, шторы более темные. Вечерком выпивала стаканчик чая из мяты, мелиссы. Пыталась я даже совмещать, там, спать немного днем, немного ночью.
Та спати краще дівчина не стала.
Какой-то день, может, было проще уснуть, какой-то сложнее. Ну, в общем, это, в принципе, тоже не изменило ситуацию.
Зрештою, через повне виснаження організму Олександра кинула роботу. Що таке здоровий сон і як його поєднати з виснажливою роботою? Скільки та як треба спати і якого раціону потрібно дотримуватись, щоб виспатися?
З нами цей сюжет дивився президент Асоціації медицини сну, кандидат медичних наук Юрій Погорецький. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Юрій, ну, дякуємо, що завітали до нас так рано. Що б ви порадили нашій героїні, якої дійсно є проблеми зі сном? Ну от не, не, не виходить не виспатися, хоч ніби хочеш спати, а сну немає нормального. В чому проблема?
Я хочу сказати, що в Європі вже бархатна революція происходить, вона набирає обертів. Чому? Тому що вони зрозуміли, спочатку треба висинати, висипатися. Гастроентерологи, дієтологи в світі починають лікування з восьмигодинного сну. Угу. Якщо налагодиться вісім годин сну, то не буде втоми, не буде перевтоми, буде, не буде безсоння, не буде порушення ритму, не буде артеріальної гіпертензії, почне бути ефективним лікування аритмій, метаболічного синдрому.
Тобто сон – це здорове життя, виходить, що так.
Здорове життя, я розумію, але зараз у нас так мало часу на сон, ну, такий графік роботи, напружений темп життя. Ну як, наприклад, якщо навіть ми спимо там п'ять годин, зробити все максимально для того, аби це було ефективно. Ну, можливо, якісь кольори в спальні повинні бути, чи вісімнадцять градусів температура не вища.
До речі, так, яка температура має бути в спальні? Ідеально.
До двадцяти градусів. До двадцяти.
До двадцяти.
Взагалі, сучасне населення сто років назад наші земляки, скажімо так, спали на півтори години більше. Це ми mm-hmm. зараз самі собі штучно влаштовуємо скорочення сну. Не може бути такого. Природа придумала вісім годин. І всі пацієнти, які до нас звертаються з порушеннями сну, в першу чергу вони не досипали.
сім, шість годин сну, п'ять годин сну. Неможливо за рахунок сну щось вирішити. Тому навіть мільйонери, депутати, прокурори, лікарі, кардіохірурги є нашими пацієнтами, тому що вони не досипали.
А ви знаєте, я хочу сказати, що мільйонери, депутати і прокурори – це, в принципі, одні й ті самі люди. Ну, приблизно можна мільйонери, депутати, мільйонери, прокурори. А от скажіть, будь ласка, стосовно сну, сон в день, чи допоможе, якщо вночі там, ну, поспали п'ять-шість годин, в день там годинку доспав і нібито врятується, чи ні?
Брендові компанії за кордоном вже більше двадцяти років впроваджують кімнати відпочинку. Не просто каву попити і покурити, а виспатися.
Ага.
Кабіни для сну. Людина, якщо не доспала, має виспатися годинку-півтори на роботі. І тоді ефективність роботи в другій половині дня буде вище. І вони це все прорахували. На роботу банківська система приймає людей через полісомнографічну лабораторію. Людина має висипатися, має повноцінно, має бути якісний сон, тому що потім дуже багато помилок.
За п'ять годин можна випис-, висипати, виспатися? Ну, ефективно як так от зробити?
Ні.
Ні, ні.
Ні. Якщо ми будемо так досипатися, днем досипайте.
Ну, якщо вже немає в мене більше п'яти годин, дуже багато зараз людей немає.
Ну краще всього спати чотири чи чотири.
А якщо я на роботі в день, ну, можливо, матрац якийсь, можливо, якась подушка чи відсутність подушки.
Ну інакше ми тоді будемо зустрічатися в лабораторії. Е, загалом у вісні важливо все.
Угу.
Подушка, ліжко, обстановка, партнер, який не хропе.
Якщо подушка дуже велика і матрас дуже м'який, я висплю, чи це буде не...
Головне не перетиснути оцю артерію.
Угу.
Ага.
Бо може бути і центральне апноє, не зупинки дихання із-за глотки, а мозок не получає кисню, тому цю артерію треба влаштувати. Якщо на спині подушка має бути маленька,
Угу.
Угу.
то коли ви повертаєтеся на бочок, подушка має бути велика, більша.
Більше. Тобто ми зараз говоримо про дві подушки
Мінімум дві подушки. І більше того, великим повним пацієнтам-храпунам треба позицію біля сорока-сорока п'яти градусів. Деякі в нас пацієнти починають лікування сидячи.
для того, щоб не хропити.
Для того, щоб дихати глибоко, щоб кисень був, щоб діафрагма відійшла, щоб живіт опустився.
Ага.
Тобто комплексна процедура, то, що ми підбираємо вночі.
Тобто від вас, від вас головна порада все-таки, тобто ви, ви кажете, що п'ять годин ти в ніякому разі не виспишся, як би ти красиво не спав. Тобто потрібно спати більше.
Порада коштує мільйон. Треба лягати в десятій годині вечора і в шостій годині підйом. І ви все в житті встигнете. Угу. Чому з десятої до шостої? Тому що з десятої до дванадцятої ночі вечора якраз виробляється сама висока концентрація мелатоніну, гормон щастя. Чому людина, коли виспалася, вона щаслива, вона посміхається, а не йде така втомлена, сердита,
Угу.
Ну, в кого немає можливості спати з десятої до шостої, давайте хоча б про це мріяти, можливо, нас це буде заспокоїти.
жорстока.
Да, а раптом буде проблема, будемо до вас ходити висипатись. Дякуємо вам.
Дякуємо вам за студію.
Нагадаю, що у гостях сніданку був президент Асоціації медицини сну, кандидат медичних наук Юрій Погорецький. А сніданок триває.